Сільський, селищний, міський голова звітує перед територіальною громадою під час проведення відкритої зустрічі у спосіб, що дає змогу жителям поставити запитання, висловити зауваження та внести пропозиції. Не просто так він відзвітував під шаблон, ні. Жителі мають бути прямими учасниками цього звіту, бо голова громади звітує перед жителями, перед територіальною громадою за свою роботу. І жителі мають бути зацікавлені і поставити запитання, висловити свої зауваження за його роботу та внести свої пропозиції, що саме голова не доробив, які є у нього прогалини і що він не виконав у відповідності до своїх повноважень. Письмовий звіт сільського, селищного, міського голови про свою роботу, він має показати звіт про свою роботу, оприлюднюється на офіційному веб-сайті Ради та розміщується у приміщенні Ради не пізніше, ніж за сім календарних днів до дня проведення відкритої зустрічі. Не просто так він вийшов, відзвітував і пішов далі. Ні. Він має в письмовому вигляді це все зробити. На сайті цей звіт має бути розміщений. За сім днів виборці мають перед тим, як буде звіт, ознайомитись з цим. І, відповідно, за сім календарних днів вивісити оцей звіт в приміщенні ради. Щоб люди прийшли в раду і перед тим, як вони будуть слухати його звіт, вони могли прочитати окремо в раді, а окремо на електронному носії, на веб-порталі, для того, щоб розуміти, про що буде мова йти, щоб підготуватись до запитань і що саме треба запитати у голови громади. Не просто як вільні слухачі прийшли, а підготовлено.